Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні тема піде про нашу мішку. Мішка вже себе почуває набагато краще. Думали вже сьогодні, що і виділень немає, але все-таки чуть-чуть вона встала, поїла, туди-сюди там попила води і коли лягла, там пару капель все-таки вийшло з неї. Ну, ще сьогодні, виходить, сьогодні восьмий день, сьогодні буде восьмий день колоть, дев'ятий і 10-й, так як ветврач нам сказала 10 днів проколоть, що ми там колемо?
Цефтріаксон.
Да, ось так. І в цьому в спільноті свинарів знайшов там таку підсказку, що один чоловік сказав, типа, що коли свиноматка погано їсть, то полив їжу риб'їм жиром. Ми сьогодні заїжджали ще цефтріаксон докуповувати і купили, не знаю скільки, наверное, грам 200, 100 мл, 100 грам риб'ього жиру. Полив, я вам скажу, результат такий доволі таки непоганий. Да, Мішка? На, тобі ще одну трошки. Трошки на завтра лишимо. От, а результат непоганий, вона гарненько так виїла. І ще що помітив, наприклад, траву вона їсть не дуже, а от лопухи ось ці, ось рвем, раз їй нарвав, кинув, виїла, другий раз нарвав, виїла. Так що скажу, <clears throat> що у мене якби лопухи і оцей рибій жир, воно зайшло. <clears throat> І ще одне. У мене тут скрізь стоять соскові поїлки, то буває, що вона попила, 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 але коли даю з відра, то вона ще теж так гарненько підтягує літрів, мабуть, 3-4 точно із відра випиває. Так що у мене отак виходить її. Вона попила і потім знов під'їдає. Так що таке, ну надію, що ще 3 дня ми мішку проколимо. Малюки. А ну засніми малюків. Малюки себе ведуть, почувають теж гарно, граються, не пищать. Бо було таке, що там щось підпискували, але то, походу, за цицькою б'ються. Ну, цицьок 14, поросят шестеро і ще йому дається якось за них там битися. Вони граються, ковбаски такі гарні.
От, зараз покажу вам нашого пікселя. Оце він, да, наверное, там. Да, це наш піксель. О, така щока. Такий пікселюра. О, такий кабасик. Гарний. Да, біжи, біжи. Так що таке? Ну, я думаю, що основна вже, як би сказати, така небезпека пройшла. Апетит розганяв, бо я сьогодні навіть їй два ковшика всипав, це десь 2 кілограми. І вранці це було дуже рано. Наверно, в 6 годин ранку приїхали, було пусто. Бо сьогодні їздили до батьків, до батьків їздив на Житомирщину, садили картоплю. І це приїхали, було пусто. І це знов насипав, вона поїла, потім полив риб'їм жиром, вона знов поїла. Нарвав лопухів, і вона собі чвакає, нямає, воно гребеться. Коли мали піщать, то вона вже так реагує, як би сказати, типа, з возмущенням. Так що таке? Так що, може, кому буде потрібно, то може хто примінить, то есть, і спробує, бо багато, дивлюсь, дуже багато пишуть, особливо в групі свинарів, що нема свиноматки апетиту. Ну, скажу ще таке, що коли в свиноматки перші сутки свиноматка не їсть, то це нормально. І навіть другі сутки вона може не їсти, це теж нормально. В неї достатньо молока для поросят, тому що поросята малі, їм багато не потрібно. В свиноматки молока багато, тоді, тому що вона, коли свиноматка пороситься, у неї дуже багато. Воно у нас оця мішка сиділа, то вона коли сідала, то реально фонтани били з цього, з сіцьок. Так що таке, так що, ну, особливо не потрібно боятися, тому що в неї там чи немає апетиту, чи ще щось. Перші сутки це 100% нормально, другі сутки, ну, інколи теж. Бо у нас було таке, що перші сутки не їла, там говняшечна, і другі не їла, то я там, і, коротше, і персиками її кормив, і що я тільки не робив, і батони, і кефіри, коротше, все підряд. Так що, <clears throat> все, на цьому все. Дякую вам за підписку, за лайк. Бережіть себе, родину, країну. І все буде добре. Пока.